Добрий день, шановні телеглядачі! В ефірі черговий випуск теленовин КамНьюз. В студії з вами учні 9 класу
Хапайло Марина
та Макаров Микита.
Ось і добігає до кінця місяць травень, який завершує навчальний рік, завершує весну та стає предвісником довгоочікуваних літніх канікул.
Тож давайте разом перегорнемо сторінки травня та згадаємо події цього місяця.
Сьогодні у випуску День пам'яті та примирення, про відзначення Дня Європи, про навчальні досягнення та спортивне життя школи, про літній відпочинок і безпеку учнів та інші новини.
А зараз про все докладніше.
День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років – це державне свято України, яке відзначатиметься щороку 8 травня, починаючи з 2024-го.
Державне свято було встановлено 29 травня 2023 року Верховною Радою України замість Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 9 травня, яке припадало з Радянським днем перемоги. Докладніше про це наш спецкор Овдієнко Дар'я.
У річницю капітуляції нацистської Німеччини цю подію заведено розглядати як символ перемоги над нацизмом. В Україні, починаючи з 2016 року до 2023 року, вшановування 8 травня – пам'ятний день, День пам'яті та примирення, пам'яті жертв Другої світової війни та примирення між країнами-учасниками Другої світової війни. Відповідно до указу Президента України, підписаного у 2015 року, метою відзначення є гідне вшановування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму. 2 червня 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав закон про День пам'яті та перемоги над нацизмом в Другій світовій війни 1939-1945 років. З нагоди відзначення цієї історичної дати у Кам'янському ліцеї відбулася низка заходів. Музейний урок «Мужність і відвага» від дідів до онуків, години спілкування і буде вільна Україна на всі часи, на всі віки. Відверта розмова, уроки Другої світової війни, вартість життя. На жаль, людство не винесло належних уроків з часів Другої світової. Україна здригається від вибухів, знущань, насилля, відвертого геноциду та знищення української самобутності. Країнам світу не слід забувати, що Україна сьогодні – це щит від нацизму та нового синоніму тероризму – рашизму. З вами була спецкор Овдієнко Дар'я. Слава Україні! Героям слава!
День Європи – свято, що відзначається 9 травня в Україні, Європейському Союзі та інших країнах на відзначення миру та єдності на європейському континенті.
Раніше на європейському рівні День Європи відзначався 5 травня, але тепер ця дата лишилася лише щорічною згадкою про заснування Ради Європи.
Слово нашому спецкору Денису Мандрику.
Перше святкування Дня Європи відбулося у 1964 році. День Європи разом з єдиною валютою євро, прапором і гімном є символами Європи та ЄС з 1985 року. Чимало учнів нашої школи не за розповідями чи фото знають про Європу. Війна розкидала по багатьох європейських країнах, де вони проживають зі своїми рідними, де вони навчаються у школах. Особисто я знаходжусь в Бельгії, в місті Десел, і звідси я веду свій репортаж. Голландія, Данія, Німеччина, Великобританія, Польща, Чехія. Ось неповний список країн, які гостинно прийняли українських біженців, надали притулок та посильну допомогу.
Добрий день, мене звати Костя, я з Німеччини. Передаю всім привіт.
Всім привіт з Польщі, міста Лодзь.
Привіт з Німеччини. Вітаю з закінченням навчального року. Гарних канікулів.
Привіт із Бельгії.
Всім привіт! Я є українець, але наразі перебуваю в Польщі. Чекаємо перемоги.
Мої вітання з Польщі. Усім гарного настрою.
Я Тимур Усаченко, учень 4 класу. Зараз мешкаю у Польщі. Передаю вітання учням Кам'янського ліцею.
Всім привіт із Польщі. Вітаю всіх з закінченням навчального року. Бажаю всього самого найкращого. Люблю вас.
Привіт! А ми з Литви.
Передаю вітання зі Словаччини.
Доброго дня, учні Кам'янського ліцею. Передаю привіт з Лодзького воєводства і вітаю всіх з завершенням навчального року.
На відзначення Дня Європи в кожному класі були проведені цікаві заходи. Це і заочні подорожі європейськими країнами, віртуальні екскурсії видатними європейськими музеями, онлайн-вікторини в об'єктиві Європа, челендж дитячих малюнків Україна і Європа єдині, бесіди про допомогу країн Європейського Союзу у війні з російською агресією. Україна – європейська держава, яка заслуговує на світле майбутнє під мирним небом. З вами був спецкор Мандрик Денис.
Кожен учень нашого ліцею, та що там учень, кожен випускник добре пам'ятає заклик в наш освітній заклад «Дерзайте, ви талановиті».
І хоча російські окупанти позбавили нас змоги розкрити та реалізувати свої таланти у повній мірі, наші діти знаходять можливості здобувати знання та досягати успіхів. Слово нашому спецкору Рудницькій Лізі.
Кам'янський ліцей завжди був і є багатими дитячими талантами. Одні танцюють, інші співають, хтось займається рукоділлям чи малюванням. Пишається навчальний заклад своїми спортсменами. Але сьогодні хочеться назвати імена учнів, які своїми знаннями примножують славу та створюють імідж ліцею. Серед них наші старшокласники Платко Назар, учні 11 класу, та Гришина Олександра, учениця 10 класу, які є переможцями районних та учасниками обласних турів всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін, а також Крамар Марія, учениця 8 А класу, учасниця обласної олімпіади з української мови та літератури, призер всеукраїнського конкурсу з фізики «Левеня». Особливо приємно говорити про нашого однокласника, учня 9 класу Макарова Микиту. Протягом навчального року Микита брав участь майже в усіх районних предметних олімпіадах і займав призові місця. Участь у обласних олімпіадах теж принесла Микиті призові бали. В олімпіаді з інформаційної технології Макаров Микита та Шатоха Валерія, учениця 8 Б класу, посіли третє місце в обласному турі всеукраїнських олімпіад. За активну участь в предметних олімпіадах та високий рівень знань ці учні та їх керівник солдата Дмитро Сергійович нагороджені особливою відзнакою голови Червоногригорівської селищної ради, премією у розмірі 1000 гривень. Всіх учасників обласних олімпіад нагороджено грамотами Департаменту освіти Дніпропетровської облдержадміністрації. Вітаємо вас, друзі! З вами була спецкор Рудницька Єлизавета.
Шановні друзі, до вашої уваги постійна рубрика «Новини одним рядком».
В рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху в кожному класі пройшли тематичні заходи, практикум «Безпечна дорога додому», квест «Правила дорожнього руху», перегляд навчальних відеоматеріалів, заняття в шкільному кабінеті юних інспекторів дорожнього руху та багато іншого.
Учні 4 класу Посовод Мойсюк Олена Іванівна показали чудовий майстер-клас по виготовленню іграшок. Їхні курчатка разом із випічкою роз'їхалися по усіх напрямках до наших захисників.
22 травня інструктором Данської ради у справах біженців для здобувачів освіти нашого ліцею було проведено різновікові тренінги з мінної безпеки, в межах яких діти дізналися про загрози, які виникають при знаходженні вибухонебезпечних предметів, навчилися розпізнавати небезпечні території та їх ознаки, засвоїли алгоритми безпечної поведінки.
23 травня для дівчат 8 і 11 класів в рамках просвітницького проєкту «Лікарі молоді» відбулася онлайн-зустріч з завідувачем Центру родинного здоров'я, присвячена Міжнародному дню здоров'я жінок.
Вихованці танцювальної студії «Вінцетта» готуються до участі в інтернаціональному фестивалі-конкурсі талантів та творчості «Топ-Фест», який відбудеться 2 червня у Дніпропетровському розважальному комплексі «Бартоломео».
Закінчуючи навчальний рік, класні колективи планують екскурсійні поїздки безпечними місцями України. Розпочали цей проєкт учні 7 А класу, відвідавши місто Покров.
Шановні друзі, а тепер новини спорту.
Слово нашому спортивному кореспонденту Трутнєвій Анні.
Заняття спортом, охорона дитинства та турбота про здоров'я вихованців завжди було пріоритетом для педагогів та вихователів нашого ліцею. Тому для дітей, які мають успіх в спорті, беруть участь в спортивних змаганнях, була організована поїздка на відпочинок в Карпати. Це була крута поїздка, де тільки не побували учасники поїздки. Закарпаття привітно зустріло діток, які живуть в умовах постійних сирен та обстрілів. Для них були організовані чудові екскурсії, поїздки стежками рідної України. Кам'янський ліцей підняв прапор Червоногригорівської територіальної громади на вершину Говерли, на найвищу точку України. Відвідали Драгобрат, найвисокогірніший гірськолижний курорт України. Діти були чудово вражені красою гір, лісів, а головне – чудовим відпочинком. Щира подяка від дітей та батьків за участь в організації поїздки селищному голові Червоногригорівської селищної ради Прокопенку Олександру Анатолійовичу. Особливо теплі слова подяки вчителю фізичної культури Думанському Андрію Васильовичу за його оптимізм, за турботу про ментальне здоров'я та чудовий відпочинок. З вами була спецкор Трутнєва Анна.
Як швидко плине час. Ось уже добіг третій навчальний рік в умовах війни, безкінечних обстрілів, безкінечних загроз. На жаль, через певні причини не всі ліцеїсти змогли відкрити у повній мірі свій навчальний потенціал.
Проте життя триває. Четверокласників чекає перехід до середньої ланки. Учні 9 класу незабаром отримають документ про неповну середню освіту. Випускники 11 класу готуються до здачі національного міжпредметного тесту, а решта школярів з нетерпінням чекають літніх канікул. Хай вони будуть цікавими та безпечними. Слово нашому кореспонденту Матюк Іллі.
На жаль, війна в країні триває досі. Проживання у зоні бойових дій накладає певні правила та вимоги до кожного. Не секрет, що діти і дорослі дуже втомилися, дещо виснажилися і потребують відновлення та відпочинку. А щоб наші літні канікули були дійсно безпечними, щоб ми з вами змогу оздоровитися та перезавантажитись, слід дотримуватись певних правил та вимог поведінки. Тож давайте ще раз повторимо їх разом.
В Україні триває жорстока війна. Деякі території окуповані ворогом, деякі зазнають обстрілів і ударів дронів. Куди і коли будуть нанесені ракетні атаки по мирних містах і селах, ніхто не знає. Тому небезпечним є будь-яке місце перебування.
Не ігноруй звуки сирен, сигналів про повітряну чи іншу тривогу. Намагайся зберігати спокій. Так ти зможеш ясно мислити, а також підтримати своїх близьких. Не наражай себе на небезпеку свідомо. Не виходь на вулицю в період дії комендантської години чи під час повітряної тривоги. Намагайся зберігати спокій у разі оголошення тривоги чи початку бойових дій. Швидко реагуй на вказівки дорослих та прямуй до визначеного місця укриття. Тримайся подалі від вікон. Коли на вулиці відбуваються вуличні бої або ж існує ризик обстрілу, знаходження біля вікон в рази збільшує ризики отримання ушкоджень. Можна отримати осколкове поранення або бути травмованим, якщо скло виб'є ударною хвилею. Постійно стеж за рівнем заряду мобільного телефону та інших гаджетів. Телефон, планшет, ноутбук, павербанк, ліхтарик тощо мають бути завжди зарядженими. Якщо ти, перебуваючи на вулиці, виявив іграшки, мобільний телефон та інші речі чи предмети, які тобі не належать, пам'ятай, категорично забороняється їх піднімати чи переносити, тому що це можуть бути замасковані вибухонебезпечні пристрої. Обов'язково повідом дорослих про свою знахідку.
Шановні друзі, пам'ятайте, бережіть своє життя та здоров'я, і нехай літні канікули принесуть лише радість та задоволення, миру і щастя та спокій вашим родинам. Не забувайте, що під час війни, зокрема канікул, відповідальність за ваше життя та здоров'я несуть батьки. Тож до зустрічі у вересні. З вами був спецкор Матюк Ілля.
Шановні глядачі, наш випуск добіг кінця. Щиро вітаємо лицеїстів, їх батьків та педагогів із закінченням цього ще одного непростого навчального року і бажаємо усім гарних канікул та якнайшвидшої перемоги.
На цьому все. З вами були учні 9 класу та ведучі Хапайло Марина та Макаров Микита.
До зустрічі у новому році!